Розбій, крадіжки, шахрайство, вживання наркотиків. Десятеро юних черкасців перебували цьогоріч на обліку в кримінально-виконавчій інспекції. Правоохоронці кажуть, кількість неповнолітніх порушників зменшується, підлітки більше дізнаються про свої права і обов'язки. Саме їхньому захисту присвячена щорічна зустріч у службі у справах дітей. На неї запросили переможців першого туру конкурсу правових знань.
Я вважаю, що люди повинні знати свої права, адже якщо люди прав не будуть знати або своїх обов'язків, то це буде хаос і непорядок.
Найбільше порушується право дитини на сім'ю, в тому сенсі на благополучну сім'ю. Бо наче народить дитинку вже навчились всі, а що далі з цією дитинкою робити, як її виховувати, як до неї ставитись і біля чого концентруватися, у нас батьки не знають.
Дуже багато організацій спільно з кримінально-виконавчою інспекцією, з державними організаціями, з громадськими організаціями працюють над тим, щоб діти в майбутньому якомога менше скоювали злочинів.